Вітаю, друзі! В ефірі програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах «Тернопіль один» та ен те бе. Сьогодні будемо спілкуватися з дієтологиною та нутриціологиною Галиною Сеник.
Галина Сеник, стаж роботи в медицині двадцять років, лікарська спеціалізація дієтологія, дійсна членкиня Асоціації лікарів-дієтологів України, сертифікована тренерка, коуч по харчуванню, спікерка семінарів, конференцій, в тому числі для лікарів. У роботі Галина Сеник використовує доказові та науково обґрунтовані рекомендації. Принцип роботи – завжди прагну найкращих рішень для пацієнтів, тому постійно навчаюся і стежу за розвитком медицини.
Пані Галино, як ми вже почули, ви активно розвиваєтеся і стежите за розвитком медицини, то хочеться сьогодні почути від вас багато корисної інформації. Власне, всі ми розуміємо, що літо для багатьох – це час, коли хочеться їсти легше, їсти багато овочів, фруктів, ягід. Розкажіть, чому саме так, так, чому ми інтуїтивно прагнемо до легших страв?
Ну, дивіться, Наталю, літом дуже часто є спека, так? І, відповідно, в спеку банально людям потрібно менше енергії для зігрівання свого тіла, так? І, відповідно, ми десь інтуїтивно хочемо більш легшої їжі. Взимку нам дійсно холодно, інколи ще додаткові фактори так доєднуються, і ми тягнемося більше за теплою їжею, такою більш ситнішою, жирнішою, бо дійсно більше затрачається енергії. А влітку такої особливої потреби на, на зігрівання немає, і ми е, хочемо більше, скажімо так, легкої їжі. Плюс, е, звичайно, витрати тіла, так, якби, е, на потіння, на дихання, так, вони можуть бути більші через спеку. І, відповідно, в нас йде, відбувається втрата рідини, дегідратація, це називається в медицині. Ми хочемо більше поповнити води, так, і більше такої, знаєте, інтуїтивно тягнемося за соковитою, більш свіжою їжею. Ну, і в нас доступ до неї набагато більший, і, відповідно, є спокуса.
Власне, про українські продукти розкажіть, які з них можуть бути суперфудами, іншими словами, продуктами, які мають велику кількість цих поживних речовин. Що це може бути?
Ну, я хочу вам сказати, що наша Україна а, дійсно багата і має можливість вирощувати величезну кількість продуктів, як тепер модно називати, суперфудів. Давайте почнемо з ягід. От, власне, про те, що говорила, бо зараз сезон ягід, і е, у нас є можливість доступу до чорниці, яка, до речі, по рівню антиоксидантів, є такий інститут, який досліджує антиоксиданти, наприклад, продукти на кількість антиоксидантів займає номер один в світі серед всіх-всіх продуктів.
Давайте.
Тому чорниця має місце бути, і зараз сезон, Рекомендую обов'язково їсти. Вам не треба об'їдатися чорницею, але в плані жмені, чи там сто грам на день, чи стаканчик, було б чудесно.
Угу.
Далі в цьому списку, до речі, йде по кількості так, якби, поживних речовин антиоксидантів шовковиця. Ми маємо ожину, тобто чорні ягоди. Є ще зараз, я бачила на ринку, вже в нас більш поширена жимолость, є ірга. Тобто всі темні ягоди дійсно дуже-дуже рекомендую використовувати. У нас також є малина, у нас є порічка, так, ну, вона не така популярна, смородина, також темно-синя, так, ягода. Якщо хто, можливо, подумає з глядачів за лохину, лохина – це все-таки виведений вже селекційний сорт, і вона не має такої кількості антиоксидантів, вона смачна дуже, але вона не така багата на дійсно ці цінні речовини.
Не така корисна, так?
Багато зелені, там, листя салати різних сортів, рукола, шпинат, там, вони мають різні відтінки, є зелень з фіолетовим відтінком. От те, що синє, фіолетове, це теж треба споживати. Бо, власне, це певний тип антиоксидантів, які найбільш цінні і найбільш багаті, корисні для нас, так? Фіолетова капуста, ну, наприклад, в, в такий вже сезон не літній, а осінньо-зимовий.
Угу.
Буряк, так, він також має також наш суперфуд. Далі ми, наприклад, от, що ще можемо використовувати? Тобто зверніть увагу на такі темно-сині, фіолетові відтінки.
Це щодо овочів, а як щодо фруктів, до речі?
Так. Дивіться, щодо фруктів. Фрукти, вони, ми, нам треба, звичайно, розрізняти ягоди і фрукти. І то, і то корисне. Але якщо ми говоримо за суперфуди, то ягоди більш будуть суперфудами для нас. Якщо ми говоримо за фрукти, звичайно, ми також можемо і маємо споживати фрукти. Причому тут, дивіться, якщо, наприклад, оранжеві, так, от зараз абрикоси будуть, ну, вони вже є, нектарини, ну, дивіться, давайте абрикоси, вони більш поширені у нас. Вони, наприклад, багаті також такою речовиною, як каротиноїди. Це е, з каротиноїдів в нашому організмі може утворитися вітамін А. Це також важливі каротиноїди є важливим антиоксидантом. Бере участь в багатьох процесах і в тому числі захищає нас від онкології, скажімо так. От. Якщо, наприклад, ми от сливи будуть, так? Сливи теж є дуже гарним корисним фруктом, який, по-перше, якби має дійсно оцей синій колір, має е, ці антиоксиданти. Крім того, сама по собі, по собі слива, вона може бути корисна людям, які, наприклад, е, мають схильність до закрепів. Так? Тому також позитивно буде впливати на ваше здоров'я. Фрукти нам потрібні, але не заміняти фруктами іншу їжу.
Певній якійсь кількості, так?
Так.
Добре, а якщо поговоримо про ті фрукти, наприклад, або ягоди, якими не варто перебільшувати, так?
Угу.
Що це за фрукти будуть?
Дивіться, ми можемо тут підійти загальним правилом. Насправді, якщо ми беремо таку групу нашу фрукти, ягоди, такі загальні рекомендації для здорової людини – це старатися дотримуватися в межах до чотириста грам на день. триста-чотириста грам. Цього абсолютно достатньо для того, щоб посмакувати, от, але і не перевантажити себе надмірною кількістю Глюкози і фруктози, зокрема фруктози, тому що навіть фруктами, якщо величезна кількість, якщо це кілограм, півтора на день, можна теж собі зашкодити.
Чи справді влітку нам потрібно менше калорій? Чи це такий популярний міф?
Ну, цікаве насправді питання. Ну, насправді це міф. От. Чому беремо, давайте все-таки звертатися до звичайної фізіології людини. Якщо людина веде певний тип діяльності, в тому числі має типу, певну там, фізичну активність, в когось менше, в когось більше, і вона, наприклад, цю фізичну активність в неї стало відбувається на протязі року, так, то, відповідно, їй буде потрібна весь час для підтримки хорошої життєдіяльності певна кількість поживних речовин. І, відповідно, і калорійність також. Можливо, хтось навпаки взимку мав один вид діяльності, а влітку почав набагато більше фізично там працювати, рухатись. Таким людям може бути потрібна навпаки більша кількість калорій, тому це міф.
Багато людей думають, що фрукти – це, власне, насамперед цукор і зайві кілограми. Так це чи не так? Розкажіть детальніше.
Фрукти ми відносимо з точки зору харчової, будемо так казати, хімії до простих вуглеводів. Тому що в нас там є дві молекули – глюкоза і фруктоза, так, прості вуглеводи. І дійсно, ми, якщо їх будемо споживати надмірну кількість, це може сприяти підвищенню ваги.
Чи справді так настільки страшний цей фруктовий цукор?
Ну, якщо ми говоримо під фруктовим цукром, фруктози, швидше за все, люди мають на увазі. Тут треба бути дійсно обережним в якому плані. Якщо це з продуктів, наприклад, з фруктів, з ягід це буде більш безпечно. Чому? Тому що в нас, будемо так казати, ці молекули запаковані в клітковину, яка є так в фруктах, і воду. Тому, відповідно, коли ми будемо споживати, по-перше, рівень глюкози не так швидко буде підвищуватись. По-друге, все-таки ми будемо отримувати ще поживні інші речовини. Тобто, якщо ж ми говоримо, наприклад, знову ж таки, про доданий, от, наприклад, чиста от фруктоза продається, або, наприклад, це ж чисто маркетинговий хід, продукти для діабетиків, ну, може, не зовсім правильно сказала, але так воно в народі говорять люди, там додають часто фруктозу. От там це буде чиста небезпека. Тобто печиво з фруктозою, цукерки з фруктозою, додати фруктозу – це дійсно небезпечно, тому що фруктоза по своїй біохімії в нашому тілі, так, коли потрапляє, не потребує такого гормону, як інсуліну. І, відповідно, вона дуже швидко може сприяти накопиченню жиру в печінці і в животі. Тому е, потрібно, перше, в такому плані бути обережним. Але, звичайно, якщо е, люди, я бачила це в своїй клінічній практиці, коли молодий хлопець, наприклад, там попав в одну таку ситуацію, я б сказала, не дуже фахівець, призначив е, таку недоказову агресивну дієту, е, в якій е, був надмір е, фруктів в раціоні, так? І він Їв, споживав приблизно десь півтора кілограма фруктів на день. І це також призвело до розвитку такого захворювання, як метаболічно асоційована хвороба печінки. Тобто печінка починає перероджуватися в жирову тканину, міняти свою структуру. Тому так, ми можемо собі нашкодити.
Знаєте, часто чуємо пораду, що після вісімнадцятої не варто вживати фрукти.
Угу.
Так це чи не так, чи є в цьому якийсь сенс?
Це буде все-таки залежати від е, ситуації зі здоров'ям людини індивідуально. А, тут теж можна буде, знаєте, багато нюансів вести. Якщо ми говоримо звичайну здорову людину, а, в якої збалансований раціон, і вона а, вечеряє, а, і вечеряти можна після шостої години, а, то порція фруктів чи ягід на вечерю абсолютно допустима. Знову ж таки, як можна визначити свою здорову порцію? Ми можемо просто подивитися на свій кулак. І от, власне, оцей ваш кулак, в кожного є свій, наприклад, в два-три кулака фруктів, о, ягід на день може бути абсолютно допустимим і немає ніяких ризиків. Якщо ж, наприклад, людина, а є такі люди також, дуже люблять умовно виноград, так, і сідають і за вечір пів кілограма винограду, ну, звичайно, так не можна робити. Тоді точно ми будемо говорити, що вечеря, ну, після вісімнадцять нуль нуль. Але це не того, що це після вісімнадцять нуль нуль, а тому, що немає е, збалансованого, скажімо так, підходу до споживання фруктів. Е, далі бувають, звичайно, випадки, коли, наприклад, в людини є стан предіабету, цукровий діабет, от, е, чи інші, наприклад, е, ну, проблеми зі здоров'ям, і є обмежена кількість, все-таки рекомендована обмежена кількість фруктів, ягід, це може бути там до двохсот грам на день. Ну і швидше за все, що за першу половину дня, чи, наприклад, там за перші прийоми їжі, людина вже з'їсть ту свою кількість. Але навіть може бути цілком допустимо, якщо, наприклад, на вечір собі, е, наприклад, вирішить там чоловік чи жінка з'їсти там п'ятдесят грам ягід, наприклад, тої ж самої чорниці після вечері. Чому ні? Абсолютно е, нормально і не треба цього боятися.
Ну і не без алергії, розуміємо, що люди вразливі, так, до деяких овочів, до деяких фруктів і ягід. Як зрозуміти, що вони вразливі до якогось певного е, продукту, що їм тоді робити?
Угу.
І також давайте поспілкуємося про людей, які мають, можливо, гастрит або підвищену е, кислотність, чи є для них теж якісь такі літні обмеження?
Дивіться, щодо алергії. Треба розуміти, що все-таки алергія, бо часто люди трошки якби хтось може правильно трактувати для себе алергію, а хтось неправильно. У нас є алергія істинна і неістинна, так? Істина – це коли ми явно бачимо, що на певний продукт у нас є алергічна реакція. А є неістинна, коли є певна непер-, ну, непереносимість або певна симптоматика. Тут треба для себе розділяти. Ну, в більшості випадків, якщо вже прям є е, явна алергія, вона швидше за все буде проявлятися доволі ранньому віці, коли ще мама вводила прикорми, або, наприклад, перші роки ми можемо спостерігати. Тому людина, як правило, вже це знає, бачить, що є алергічна реакція на якийсь продукт, і ну, в більшості випадків буде уникати. От, якщо ж, наприклад, може бути навіть така ситуація, але це швидше не до алергії, а до непереносимості, навіть від кількості спожитої е, е, їжі, це теж може давати певну реакцію. Наприклад, але це може бути давати реакцію яку? Наприклад, у вигляді здуття, там інших неприємних е, симптомів, бо, бо є такі речі, що, наприклад, ми, на, е, реакція нашого кишківника на певну кількість вуглеводів і на певний тип вуглеводів. І людина може навіть не задумуватись, але це може бути якраз не алергія, але оця харчова часткова е, може бути непереносимість. Коли ми, наприклад, з'їдаємо, припустимо, сто грам якогось фрукту чи ягодки, нам нічого не буде. Ну, наприклад, за фрукти швидше за все. А можемо з'їсти там двісті-триста, і може бути певного роду реакція зі сторони шлунково-кишкового тракту. Тому, якщо так підсумувати, в першу чергу аналізуйте дійсно, що ви їли, який тип реакції. Далі варто звернутися до лікаря, якщо бачите, що це несе якийсь загрозливий або суттєво неприємний так, характер. І обов'язково ведіть харчовий щоденник. Тобто я, наприклад, там споживала сьогодні те та те, бо люди забувають, це неможливо пам'ятати, що ви їли. Вчора ви навіть не будете пам'ятати достовірно, що ви вранці їли, швидше за все. І яку симптоматику, тому що навіть реакція може розвиватися в період трьох днів після того, як ви спожили певну кількість продуктів. Тому найкраще це ведення харчового щоденника, спостереження, і ми тоді дійсно можемо вияснити, на що була реакція, якого роду реакція, і, як то кажуть, вичислити.
Ну і про людей з гастритом і з м, підвищеною кислотністю.
Дивіться, ну тут насправді індивідуальна ситуація. Раніше вважалося, що певні ягоди, наприклад, ті ж самі помідори, кава, шоколад, тобто вони можуть, ну, прям підвищують кислотність. Але такого зараз немає, тобто це спростовано. Це може бути сугубо індивідуальна реакція організму. Тому ми знову ж таки мусимо вести спостереження за собою. Бо навіть в людини, якої є діагностована так, так, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, одна може реагувати, наприклад, мати, наприклад, симптоми печії, наприклад, на один продукт, а інша людина на той же самий продукт не буде мати ніяких симптомів. Тому це все-таки індивідуальний характер, який теж носить виключно спостережницький характер.
Давайте ще поговоримо про літню тарілку здоров'я, щоб ви внесли туди, можливо, ви теж щось споживаєте, можете поділитися своїм досвідом.
Угу.
Ну і скільки, власне, фруктів нам потрібно вживати? Фруктів, овочів, ягід на день.
А, так, ну, давайте так, якщо ми говоримо, така тарілка, раціональна тарілка здорового харчування, і на початку нашої зустрічі я говорила про метод долоні, ми можемо користуватися таким чином, що будувати її по типу сектора. Беремо тарілку двадцять один — двадцять два сантиметри в діаметрі для жінок і двадцять чотири — двадцять шість сантиметрів для е, чоловіків. Тобто така доволі гарна тарілка. І на цю тарілку ми умовно, якщо е, хочемо, скажімо так, все покласти, що нам потрібно, Секторально ділимо. Четвертинка заповнюємо білком. От, риба, яйця, кисломолочні продукти, так, м'ясо може бути, бобові можуть бути, так. Четвертину ми заповнюємо вуглеводними, складними вуглеводними і половину з сектором, наприклад, таким невеликим, на фрукти там, чи ягоди. Ми заповнюємо овочевою частиною. При тому треба зважати, так вже деталізую, що борти там прям до краю нам не треба закладати, так? Далі, якщо ми можемо орієнтуватися, знову ж таки, не методом цієї тарілки секторально, а, наприклад, наша долонька. Так? Ми можемо собі дивитися на нашу долоньку, оцю, це білок. Так? Наприклад, шматочок м'яса такої щільності, чи, наприклад, там сир приблизно, ну, звичайно, умовно, але нам треба вчитися, кому цікаво, скажімо так, цього. Ми заповнюємо. Далі, наприклад, ми формуємо таку м, чашу. Так? Це у нас буде, наприклад, кількість готової там крупи, картоплі, макарон. І далі ми, наприклад, викладаємо так, чи на протязі дня розділяємо три-п'ять кулаків овочів на день. Тобто на ранок може бути менше, а на обід вечір може бути більше. Ну, або дивимося, як хто е, потребує. І при цьому, е, ну, наприклад, ми можемо поставити два кулака овочів і, наприклад, один кулак е, фрукти, ягоди. Отак, якщо заповнити порційно, так, якби. Що ж до наповнення, ну, звичайно, це, е, знаєте, питання смаків, але в будь-якому випадку, якщо ми хочемо бути здоровими, і нам потрібно як то, рухатися в напрямку розширення свого, свого харчу, своєї харчової корзини чи тарілки на різноманітність продуктів. От, не на однотипність помідори, огірки і цибулька, і все. Цього недостатньо для того, щоб закрити всі потреби вашого тіла, організму в поживних речовин і позитивно впливати на а, такий, можна так сказати, орган навіть, мікробіом кишківника. Тобто це дуже важливо, у нас там живе своя мікрофлора, яка може впливати на дуже багато процесів в тілі. От. І тому, наприклад, старайтеся, ви можете нарізку собі робити, ви можете планувати собі наперед якийсь план харчування, наприклад, там, чи ідеї шукати. Тобто це може бути, от, наприклад, поділюся власним прикладом. Я рідко так по-різному під настрій, але рідше, скажімо так, готую прям такі комплексні овочеві страви. Я люблю частіше по принципу, що в мене є, потрошки всього покласти. Так? Це може бути, наприклад, жменя листя, салати різні, так? Дві-три редисочки, там, наприклад, одна-дві помідорки і е, там ще щось, наприклад, можу покласти, ще щось овочі, якась оливка може бути, ну, по-різному, в залежності від сезону. Тобто зараз у нас є на ринку редька, редиска, е, рукола, листя салати різних сортів, шпинат. Комбінуйте. Помідори, огірки, кабачки, тушкувати можна там чи рагу овочеве робити. Буде цвітна капуста є, брокколі є, баклажани будуть, перець буде вже такий домашній, кукурудза. Ну, кукурудза – це трошки окремий продукт цікавий. От, тобто ви можете навіть гриль собі легенький зробити, не, ну, там, не засмажувати. От, можете собі рагу ну, ком-, скомбіноване скласти, наприклад, ну, там, з тих овочів, які ви любите, і, наприклад, собі вже знати, що ви собі гар-, е, гарнірну частину частково з овочів от, використали, і, наприклад, собі доповнити там картопля, якась гречка, от, і вже якесь собі, е, там, м'ясо, риба, що там собі людина любить.
Ну, ми це розуміємо, що це в ідеалі, так, але багато людей мають шалений темп, темп ритму, так, роботи.
Угу.
Е, вони там, можливо, не встигають поснідати, повечеряти, пообідати.
Є таке.
Як тоді? Е, можливо, є якісь швидкі перекуси?
Угу.
Поділіться.
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що, може, хтось буде казати, легко і говорити, але по факту е, ніхто, крім нас, не виділить для себе час на своє життя. І знаєте, коли я, наприклад, проходила навчання, власне, на платформі, наприклад, так, в цій канадській школі, де якраз я освоїла цей метод мистецтва малих кроків, як змінювати харчові звички і все, там є така гарна така рекомендація була. Записуйте в своєму графіку життя план для себе, тобто на, з собою побути. І е, направду, якщо, е, ну, будемо сподіватися, що люди не працюють в більшості випадків, у нас всі сім днів а, на, на тиждень, так? Нам потрібно тоді, якщо, наприклад, у нас є вихідний день, все-таки собі запланувати е, час на закупи. Піти і закупитися, е, наприклад, чи на ринок, чи в якийсь е, там ярмарок, маркет, чи там на дачі хто має, все-таки якісь планувати собі овочі. Це важливо. Ну і плюс е, якісь інші закупи зробити. І це дійсно хочу вам сказати, абсолютно з практики, бо я так роблю. В більшості випадків я закупую, закуповуюся один раз в тиждень, можу там в процесі підкупити, але раз в тиждень можна закупитися, і це може зберігати доволі хороший е, стан в холодильнику, зелень можна акуратно запакувати, вона буде не пересихати, вам не в'янути і так далі. Тому планування – це прям дуже важливо, направду. Далі, якщо, наприклад, ми все-таки будемо виходити, що ми виділяємо собі час раз в тиждень на якісь закупи, ми можемо йти методом, якщо у нас немає зовсім часу готувати, от такий прям критичний варіант розглядаємо, ми можемо йти по, по руху, що, наприклад, купити собі консерву якісь рибні, наприклад, той самий тунець, так, от, якийсь, наприклад, сир, бринзу, фету, вони вже напівготові, там кисломолочний сир, йогурт, це білковий, зварити яйця, можна зварити зразу кілька яєць і просто відкривати холодильник, приходити з роботи, чистити одне-два яйця, мати. Ми можемо наперед відварити картоплю, охолодити і також собі навіть підрізати там, чи до салату з собою, наприклад, лоток, чи, наприклад, якщо треба, просто приходиш додому, дуже голодний, але в тебе вже в холодильнику чекає якісь заготівки, та ж сама картопля можна охолоджено кинути на сковорідку, трошки підігріти, якісь порізати собі овочі, зелень, і ти вже маєш чим поїсти. Так.
Перекусити, так. Ну і на завершення, якщо б ви мали порадити так три головні правила літнього раціону, що б це було?
Обов'язково пити достатньо води, це важливо, насправді.
Використовувати, старатися максимально включати в свій раціон різну зелень і капуста хрестоцвітні, різні види капусти, редька, радиска, не менше трьох кулаків на день, прагнути цього обов'язково, використовувати, завжди використовувати, не забувати білок, про білок в раціоні. Звичайно, не уникати повністю вуглеводів, бо є люди, які стараються уникати, тобто використовувати якісь гарніри, крупи, картоплю і використовувати хоча б два кулака ягід на день.
Дякую, що сьогодні були з нами, що завітали до нас, і ще більше дякую за цю корисну інформацію. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з дієтологиною і нутриціологиною Галиною Сеник. Дякую за увагу. Бережіть себе.